АресTV, перші про головне, поїхали. Декілька джерел з похорон поліцейських пишуть, що депутата Сторожука вигнали з похорон поліцейських. Історія набуває гучного розмаху на всю країну. Далі слова побратима військового, який убив чотирьох поліцейських. Ярослав Ницик підкреслює: Сергій Русінов воював в АТО, з початком повномасштабного мобілізувався до 158-го батальйону ТРО. Потім служив у 198-му батальйоні ТРО, списаний за купою факторів. Станом здоров'я та по догляду за лежачим батьком Сторожук в перші ж дні втік до Чехії. В нього там купа нерухомості і незрозумілих юридичних осіб. Потім знову всплив в Корсуні, коли стало спокійніше. По поверненню Русінов зазнав наїзду з боку Сторожука, той спробував відібрати у Сергія землю, що той обробляв як дрібний фермер. У протистояння з'явилися ще й особисті майнові мотиви. Сергій Русінов потребував захисту правоохоронних органів та Міністерства у справах ветеранів. Люди, знайомі з депутатом, розповідають про його методи спілкування з працівниками Корсунської міської ради, після яких жінки опинялись на лікарняному ліжку. І дружив з керівництвом місцевої поліції. Віталій Сторожук неодноразово пробував повішати на Русінова злочини, щоб раз і назавжди позбутись людини, що заважала робити справи. Крайнім випадком стали два замахи на депутата. Під час одного з них була спроба підриву авто Audi Q7. Корсунчани в соцмережах запевняють, що це було інсценування. Відео, до речі, зі сторінки депутата зникло. Я знаю, що якби Сергій хотів підірвати Сторожука, то від того і мокрого сліду не лишилося б. І ось тут і починаються питання до начальника черкаської поліції Гудими. Перше повідомлення про подію: підозрюваний у вбивстві розстріляв поліцейських, що їхали вручати йому підозру, в якому вбивстві підозрювали Сергія Русінова. Друге повідомлення: ні слова про схорон в хаті, що містив купу зброї, боєприпасів і 4 кілограми наркотиків. Русінов і наркотики – це північний і південний пояси, які ніколи не бачились, потім вже фото наркоти. Сергій Барижев особливо великих? Ні, це спроба максимально з болотом змішати ім'я людини, що вбила поліцейських, вчинила велике зло. Питання: як часто на вручення підозри та затримання особливо небезпечного злочинця їде слідчо-оперативна група СОГ в складі заступник командира роти особливого призначення, командир взводу роти особливого призначення, офіцера роти особливого призначення та два дільничих інспектори, три майори, капітан та старший лейтенант, в яку справу втягнуло загиблих та пораненого поліцейського їхнє командування, хто віддав усний наказ і якого змісту цій групі, хто мав право віддавати такий наказ. Версія про плановий захід відпадає. Загиблі ходили попід дворами селом і питали, де проживає Сергій Русінов. Це що ж за документ на проведення заходів і яких у них був, де не вказали адресу підозрюваного і чи був цей документ, чи його зробили по факту трагічної події. Дуже схоже на спробу прикрити себе, так само як часто робить начальник черкаської поліції Олег Гудима в багатьох питаннях. До речі, з миколаївською братвою в лавах черкаської поліції планують щось робити. Не один черкаський поліцейський стверджує, так обналічувати, як зараз почали вперше. Хіба в часи Ліпандіна 12 років тому могли. Хочете ще кадрової політики ім миколаївського земляцтва? П'яний поліцейський в Черкасах спричиняє ДТП з команди Гудими. Його покарали, перевели в Умань. Раніше за таке відразу виганяли без права одягати форму. Так от, все, що відбувається після трагедії, спроба Гудими врятувати себе на посаді. Все шиється білими нитками, накази та розпорядження заднім числом. Загиблих поліцейських не повернути, вони виконували чийсь наказ, чий, який. І хто мав право віддавати цей наказ людям на таких посадах, хлопців розміняли. На рівні чуток звучать 15 тисяч доларів, які мали допомогти Сергію Русінову. Потрапити за грати, не знаю, не буду стверджувати. Поліцейських шкода, Русінова мені теж шкода, запутався і не витримав. Сторожук чистий і задоволений, певен, що поїде на поховання поліцейських. Постоїть сумним обличчям, Гудима і далі керує. А мав би вже давно отримати підозру за купою факторів, знову все збилось докупи, щось обов'язково забув казати. Але тим не менш, безкарність вбивць Василя Сергієнка призвела, в тому числі до того, що його племінник став вбивцею. Система не працює, таке буде повторюватись. Так ми, військові, навчились вбивати, якщо інші методи не діють, то до рук буде братись зброя. Бо це неправильний, але найпростіший шлях припинити несправедливість. А наслідки, про них ніхто не думає, головне пережити бій. Хто б як до цього не ставився, я шамана запам'ятав таким добрим, замріяним, з сережкою в усі, які контрастувала з образом, або доповняла його, не виправдовує, його вчинок страшний. Хочу, щоб покарали винуватців і причетних всіх, хто в погонах тягнув цю тему. І з Віталієм Сторожуком на цьому все, не повертатимось. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.